Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал "Відкривай світ через зарубіжну літературу". Пропонуємо пригадати історію написання трагедії Йоганна Гете "Фауст". Це найбільш відома історія життя реального середньовічного персонажа німецьких міфів і переказів доктора Йоганна Фауста. Жага пізнання не дає Фаустові душевного спокою. Він уклав угоду з Мефістофелем демоном, посланцем диявола Люципера. В обмін на душу Фауста Мефістофель пообіцяв сповна задовольнити його жагу до знань і насолод. Над ідеєю Фауста дотепер не вщухають суперечки літературознавців і критиків. Ідея написання Фауста прийшла до 20-річного Гете на початку 70-х років XVIII століття. Але на те, щоб завершити шедевр, у поета пішло більше 50 років. Над цією трагедією автор працював протягом практично всього життя. Спочатку Гете пише твір про Фауста, де герой представлений бунтарем, бажаючи осягнути таємниці природи. У 1790 році Фауст видається у формі уривку, а в 1806 Гете закінчує роботу над першою частиною, яку публікують у 1808 році. В середині липня 1831 року, за рік до своєї смерті, поет завершує написання цього значимого для всесвітньої літератури твору. Потім великий поет Німеччини запечатує рукопис в конверт і заповідає відкрити його і опублікувати трагедію тільки після своєї смерті, що й було зроблено невдовзі, в 1832 році. Друга частина виходить в 41-му томі зібрання творів. Навколо нас багато цікавого. Читай великого Гете, відкривай світ через зарубіжну літературу.